Гаразд, я вас зрозумів, попит таки є. Погнали по Скотту Пілігриму ще раз. Бачили, що там на Netflix вийшло? Там один вуйко вирішив зробити аніме, а інший згадав, що має електронні адреси касту фільму дві тисячі десятого року, і почав написувати їм, чи не хочуть вони повернутися і тепер озвучити своїх персонажів. І хто б сумнівався, але вони погодилися. Причому всі. Години за три. Тут ми доходимо до точки, де глядачі, мов бумери з українського Фейсбуку, діляться на два табори. Вся справа в тому, що в кращих традиціях мемів про Netflix новий серіал то не зовсім те, чого багато хто очікує. І скажу відразу, в цій ситуації я буду Кіану Рівзом. Е, ні, не сидітиму сумно на лавочці, хоча й не без цього, та. Все тому, що мені сподобалось. Ні, я серйозно. Навіть той факт, що це інший погляд на цю ж історію, можеш собі таке уявити, ні? Перш за все скажу доволі очевидну річ. А нащо нам втретє дивитися одне й те ж? Ви ж не Марвел прийшли дивитися, серйозно. Та й з таким же успіхом не треба було б наново запрошувати всіх акторів. Можна було б просто порізати доріжку фільму на епізоди. По-друге, давайте вже нарешті не будемо приховувати той факт, що оригінальна історія вже трохи той во застаріла. То ви хочете, щоб у дві тисячі двадцять третьому році основою сюжету досі було змагання мордобоєм? Натомість змістити фокус на розкриття персонажів, котрі не мали особого розвитку в оригіналі, чого б ні? Перш за все, це ледь не вперше за останній час, коли зі мною стався так званий binge-watching. Чи то фанбойство зіграло своє, то справді кліфгенгери тут працюють. Та що там, вони працюють аж настільки, що я аж не почав кричати після першого такого в стелю. І я навіть не проклинав Netflix за те, що вони такий комікс розвалили. Аніме певною мірою можна навіть назвати продовженням, хоча я все ж схильний вважати це дещо альтернативним всесвітом. Уявіть, якби Рамона була не просто Dream Girl більшу частину сюжету, а була безпосередньо однією з головних героїнь. Та що там, вона б розрулювала всі свої гештальти минулого самостійно. Ну а Скотт не приймав би жодних відповідальних рішень і так би й залишався інфантильним сонікобоєм. Якби, ну, власне, є весь синопсис у вакуумі. Якби Netflix не намагався приховати це з дуже загальними описами епізодів. Так, про це вже жартували, але як же іронічно цього разу звучить українська локалізація назви. Хоча я не певен, що назва Скотт Пілігрим з'їбався пройшла б цензуру. До слова, якщо ви, як і я, полізли в соціальну мережу Х відразу після перегляду, щоб почитати відгуки, то ви, окрім них, могли знайти там ще й це.
От ви, от, от, от ви не могли без оцього, так? От нащо було вам в аніме тягти руського в еміграції? Але, знаєте, тут така штука, я не те, щоб дуже багато аніме бачив. Та й ну, сказати щось точне про анімацію в серіалі я не в змозі. Але досвід попереднього відео підказує, що в такі моменти треба просто почати говорити. Тому давайте. Який підхід до анімації був Science
Усім привіт, з вами пан Юра з каналу MangUA. І я вам розкажу пару слів про студію Science Saru, бо для того, щоб зрозуміти, наскільки Скотт Пілігрим та Science Saru – це союз, створений на небесах, потрібно почати задовго до створення самої студії і навіть самого Скотта Пілігрима. А якщо точніше, то почати слід з Масаакі Юаси. Певен, що для багатьох з вас це звучить як назва суші-ролу, але насправді це ім'я культового японського режисера аніме. Пан Юаса в аніме-індустрії ще з вісімдесятих і доклав руку до купи всього, від Дораемона до Самурая Чамплу, здебільшого в якості ключового аніматора. Але набравшись скілів, Юаса-сан покидає студію Madhouse, ні, наш третій Хокаге не має жодного стосунку до неї, і вирушає у сольне плавання, яке виливається у ряд фільмів та серіалів, найвідоміші з яких, мабуть, Татамі Galaxy та Пінг-Понг. І обидва я вам раджу з усіх сил, бо тут неймовірний авторський стиль поєднується з цікавим сюжетом і справді хорошими смислами. І ось десь в цей момент, в першій половині десятих, Юасі стало складно кожен раз шукати студію та фінанси на його черговий напівбожевільний, але прекрасний проєкт. І він вирішує зробити хід конем, а точніше мавпою, і засновує власну студію під назвою Science Saru. Між іншим, майже на тридцять років раніше рівно так само вчинив молодий та перспективний Хаяо Міядзакі. Сару – це і є мавпа в перекладі з японської, а Science – це наука з англійської. І у назву, крім гегу про наукову мавпу, звісно, закладено ще щонайменше два сенси. По-перше, це підхід до роботи. Змішувати науку анімації, найкращі технології і техніки з диким, прямо таки мавпячим поривом до творчості. Тобто потужний скіл анімації і не менш потужна свобода творчості. По-друге, Юаса з самого початку хотів поєднати Захід та Японію, тому і назва має англійське та японське слово. Отже, зовсім не дивно, що студія в дебютний дві тисячі чотирнадцятий рік робить по одному епізоду для американського часу пригод і японського космічного денді. А потім одразу ж стартує співпрацю з Netflix, яка за пару років виливається у один з головних аніме-хітів десятих – Devilman Crybaby. А далі несеться, студія розростається, стабільно видає годноту по типу «Руки геть від Ейзокен», а повнометражний Інуо навіть отримує номінацію на Оскар. І справа, до речі, не тільки в одному Юасі, а в тому, що йому вдалося зібрати довкола себе команду однодумців, які несуть цінності та якість роботи студії навіть у тих аніме, де сам Юаса не залучений. Студія славиться креативом, сенсами та хорошим ставленням до своїх працівників, що, повірте, в аніме-індустрії трапляється не так часто, як би хотілося. І ось, коли заходить мова про нову адаптацію Скотта Пілігрима, і автор коміксу Брайан Лі О'Мейлі пропонує, а чому б нам не зробити аніме, то Netflix пічить саме студію Science Saru для цього проєкту.
Адже вона є ідеальною по цінностям до першоджерела і автора. Нагадаю, що комікс мав малюнок, який відверто надихався манга та аніме естетикою, тобто також поєднував Захід та Японію. Про всі посилання на японського Соніка та іншу отаківщину я вже промовчу. А що ж Омейлі? Він чудово розбирається в аніме і розуміє, з якою крутезною студією йому пропонують працювати. Тому він буквально ще рік ходить довкола цієї пропозиції і не може її прийняти, бо не має оригінальної ідеї для аніме і не хоче осоромитись перед японцями. Але зрештою, звісно, співпраця таки відбувається. І якщо ви ще не бачили, наскільки крута і стильна анімація в аніме, то додивляйтесь огляд і біжіть бігом на Netflix. Стилізація під восьмибитні бітемапи, яка блискавично переходить в чудово пропрацьований екшен, дизайн персонажів, який наче слово в слово вторить коміксу, але при цьому робить все ще кращим, лампова атмосфера, увага до деталей, кольори. Технічно аніме виконане просто бездоганно. Навіть коли хтось з персонажів не у фокусі, то він буде двоїтись, цим самим відтворюючи коміксовий стиль та естетику. Шаленство! Science Saru вкотре показали, що вони майстри своєї справи. Фух, певно, втомив вас своїми екскурсами в історію, тож якщо вам цікава тема аніме, посилання на мій канал в описі, а я повертаю слово Хитикаю. Няу-няу.
Ця схема таки працює. Хе. Прикол. Що ж, тепер можна і про решту сказати. Ну ви тільки гляньте, скільки посилань в цьому вашому аніме. Тут як і підтрунювання в бік попередньої екранізації, так і просто море референсів у бік відеоігор. Так, я знаю, що не тільки до них, ну ви, бо ви просто подивіться, яка шикарна битва Рамони та Роксі. Але все ж таки відеоігрова стилістика мені в'їлась найбільше. Та що там, вони навіть Virtual Boy воскресили, на відміну від Nintendo. Ну а папараці так взагалі схожі на ніндзя клану Фут. Угу. Якщо я вже згадав за них, то... Який же тут класний Лукас Лі, господи. От чисто такий місцевий гігачат. Особливо в моментах, коли він на скейті. Ну але інші екси теж нічого так, в принципі. Ну, майже. Хоча найбільше, звісно, виділяється Гідеон. О, ой, е, Гордон. Пам'ятаєте, я ото казав? Потап з волоссям. Так от, я не думав, що я аж настільки вгадаю. Хоча дякую за те, що пан Гордон хоча б не йобнувся і не сидить десь в Іспанії. Ну і до речі, Пател, хто б міг подумати, що з цього смішного танцюриста може вийти ще й смішний співун. Так, його тут начебто мали б розкрити більш різносторонньо, але якось... Ну, він все одно залишається на тій же основі. Окрім того, що вони нарешті говорять. І ні, це не тому, що актори за десять років таки вивчили мову. Вони просто взяли іншого актора. Одного на обох. Хоча все ж таки трохи сюжетного місця на них навішали. А, і до речі, про цей кавалок сюжету. Ну що? Як вам п'ятий сезон Пітьми? Рудий головний герой з не дуже продуманими планами є, якась херня є, Netflix є, Все сходиться. Кажучи чесно, поворотний поворот з часомандрами, то, звісно, трохи ліниво, але в цьому є і плюс. Це ж, а як би ми ще дочекалися продовження історії Скотта і Рамони? Ну і хто б сумнівався, але воно виявилось таким, як його пророчили ледь не всі фанати. І я про тих фанатів, які не мають рожевих окуляр і бачать все як є. Хоча певні питання про старшого Скотта таки виникають. А зокрема, а як він так добре розкачався, не маючи при цьому кризи середнього віку? Та й розв'язка цього всього дійства доволі метафорична і свіженька, якщо чесно. Всі пішли своїми, дещо альтернативними шляхами.
Ну а потім стається сцена після титрів.
І я не шарю, що там взагалі можна показати далі. Хоча я дуже сподіваюся, що вони не полізуть в мультиверс Скоттів. Ну бо тоді Майклу Сері доведеться розірватися на три частини. Ну а щоб дійсно розірвалися і на три, і на чотири там частини всілякі Томські Івани і Волгоградські Сергії, не забудьте зайти в опис цього відео, позаходити за посиланнями і поскидати донатів. Бо то так треба, самі знаєте. Ну а розпинався вам тут про аніме дилетант в цій справі Хитикай та бог-імператор MangUA пан Юра. Вельми дякую всім, хто таки дочекався цього ролика, а тепер бувайте!